Спеціально до Дня прикордонника України відома ізмаїльська поетеса Тетяна Лесіна написала авторську пісню «Ми бороним кордони», яка стала вдячністю нашим захисникам за їх самовідданість, сміливість та незламність. Презентація пісні відбулася на сцені Палацу культури дев'ятнадцятого квітня напередодні професійного свята прикордонників. У дуеті її заспівали місцева вокалістка Олеся Кічук і прикордонниця Олена Дімова разом з академічним ансамблем пісні і танцю Державної прикордонної служби України.
Ми бороним кордони, наше небо бездонне, українські святині, український народ, де і ніж без утоми, прикордонні загони, ми сталево незламні, попри перешкод.
Як створювалася пісня та що підштовхнуло до її написання, наша знімальна група дізнавалася у авторки Тетяни Лесіної.
Я якраз була в роздумах відносно того, яку би написати нову пісню, щоб підтримати наших захисників. І тут мені якось ввечері зателефонував речник прикордонного ізмаїльського загону, підполковник Ігор Перегняк, і поділився своєю такою ідеєю щодо створення кліпу спеціально до Дня прикордонника. Але ж треба було мати пісню, спеціальну пісню до цього. Мені ця ідея сподобалася, я її з радістю підтримала. І, ви знаєте, в той же вечір народилися слова пісні. І причому слова йшли паралельно із музикою.
Задум пісні передбачав її виконання двома дівчатами – цивільною та військовою, розповідає Тетяна. Партію цивільної мала виконувати місцева вокалістка Олеся Кічук, за сумісництвом донька Тетяни. А на партію військової підшукували дівчину-прикордонницю.
Олеся виконувала як професійна співачка партію цивільною, а Олена Дімова, яку Ігор запропонував для виконання пісні, вона згодилася, ми дуже вдячні, вона професійна військова. Різні голоси, різний характер, різний темперамент. Це все поєднало дівчат в процесі виконання пісні. І в цьому, можна сказати, така родзинка цієї композиції, тому що тут об'єдналися і військова, і цивільна, і тил, і така, такий бойовий напрям.
Коли пісня та музика були повністю готові та визначилися з виконавцями, необхідно було зробити аранжування. З цим допоміг академічний ансамбль пісні і танцю Державної прикордонної служби України.
Коли пісня була вже готова, написана, нам потрібно було зробити аранжування. І Ігор Перегняк порадив звернутися до художнього керівника Академічного ансамблю пісні і танцю Державної прикордонної служби України Геннадія Івановича Синеока. І хочу сказати, що він порадив звернутися до талановитого музиканта-аранжувальника В'ячеслава Татара, який є членом цього ансамблю. Мені дуже приємно, що аранжувальники з повагою так коректно поставилися до всіх моїх пропозицій щодо оформлення пісні. В результаті вийшло чудове аранжування пісні в рок-стилі.
Після того, як аранжування було повністю готове, художній керівник ансамблю запропонував долучити своїх вокалістів до виконання, на що авторка із радістю погодилася.
Я з радістю зголосилася, тому що у квінтеті ансамблю професійні співаки з дуже гарними, такими яскравими, потужними голосами. І ці голоси дійсно збагатили цю пісню. І більш того, ця пісня «Ми боронимо кордони», вона ввійшла до репертуару цього видатного ансамблю. І для мене, і для авторки пісні, автора музики і слів, мені дуже приємно, що ця пісня продовжує життя, продовжує життя і служить.
Пісня настільки сподобалася всім, що було прийнято рішення відзняти на неї кліп. Бекстейджем із зйомок з нами поділилася вокалістка Олеся Кічук.
Такі зйомки в мене в житті були вперше. Дуже незвичайно було те, що в цей день зранку в нас була зйомка кліпу, а одразу після того відбулася прем'єра пісні «Ми боронимо кордони» на святі такого високого рівня. Для мене це велика честь і дуже важливий досвід працювати з такими професіоналами, солістами академічного ансамблю пісні і танцю Державної прикордонної служби України.
Дівчина розповідає, кліп знімався дуже швидко та буквально за один день, адже необхідно було встигнути відзняти вокалістів ансамблю, доки він був із гастролями в Ізмаїлі.
Наш кліп знімався в доволі екстремальних умовах, адже в цей день була дуже сильна злива, було дуже холодно, але незважаючи на складні погодні умови, на екстремальні погодні умови, ми дуже успішно зняли кліп завдяки нашій дружній команді, завдяки підтримці. І я можу сказати, що ми зігрівалися не тільки чаєм, а нашим патріотичним духом, адже пісня в нас патріотична.
З початком війни в Україні кожен робить все можливе, щоб наблизити нашу перемогу над ворогом, а творчі люди тримають стрій на культурному фронті. Наразі всі вірші і пісні спрямовані переважно на піднесення духу, посилення віри в наших військових і, головне, у нашу перемогу.
Я дуже рада, що завдяки творчому тандему нам з Олесею, з донькою вдається така можливість надихати, писати нове, розповсюджувати, піднімати дух. А взагалі я завжди пишу то, що мені болить. Я думаю, що в Україні немає жодної сім'ї, В якій би не було б знайомих або друзей, друзів, або рідних на війні. І тому серце болить за кожного.
Я вдячна авторці пісні «Ми боронимо кордони» Лесіній Тетяні за такий творчий тандем і за цю пісню. Адже наші сильні, сміливі, незламні воїни боронять наші кордони, захищають нашу Україну, а ми, творчі люди, тримаємо стрій на культурному та музичному фронтах. Слава Україні! Героям слава!
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.